Я зараз, звичайно, пошуткую, але ця шутка, вона, всі її знають. Мотивація – це ж дуже просто, якщо узагальнити і спростити ці дві речі. Морква спереді, морква ззаді. Так, я ж прошу. <laughs> Бо спереді це отакі системи, за що ти отримуєш, отакі бонуси, отакі премії, тут робиш, оці дедлайни, оці всі такі прописані схемки. Да? Якщо людина виконує ці всі параметри, то вона щось отримує. Якщо не виконує, то ззаді. Штрафи, виговори, не знаю, звільнення, да, там, ну-ну-ну, там ще щось. Багато компаній, наскільки я зараз знаю, від штрафів пішло. Бо, ну, по-перше, це, звичайно, не так сильно реально впливає на мотивацію. Да? Насправді мотивацію, бо якщо ми візьмемо формат слова мотивація, мотив, то внутрішнє побудження людини щось робити. Вибачте, про який кнут і пряник ми тоді говоримо, бо це зовнішнє. Бо <clears throat> внутрішній запит людини на зміни має бути. І тому, якщо керівник не задає питання собі, кожній своїй людині, який твій внутрішній запит зараз? На що ти це робиш? Заради чого це робиш? Сенс того, що ти робиш. Це і про місію компанії, про цінності, про всі ці інші моменти. Да? Але я ж завжди більше з особистістю працюю. Та з особистістю, з її технічними характеристиками, як то кажуть. Да? І я знаю, що якщо у людини немає відповідь на ці головні питання, на що, заради чого? Да? Це називається, ми ж дуже такі машинки цікаві. Чому? Ми завжди, особливо зараз, під час кризи, під час стресу дуже сильного, да? Наш мозок, наш організм, він такий, так, якщо я не бачу, на що воно мені, доцільності, цієї дії, цієї мети, я не буду ніколи туди вкладати ресурс. Тому, коли мені питають, а як от мотивувати себе, коли там прокрастинація, чи я відкладаю щось, да, чи ще щось відбувається, вибачте, але там не так багато нюансів, про які треба знати. Це перше. Якщо я кудись не вкладаюся, то значить в мене нема відповіді на питання, на що воно мені. В мене туди не йде енергія. Або, якщо я типа собі пояснив, пояснила, на що я туди вкладаюся, і це не співпадає з моїми внутрішніми відчуттями і почуттями, тобто це якась загально прийнята штука чи для когось, туди теж не буде руху, там не так багато нюансів, чому людина прокрастинує. І третє – це режим самозбереження. Ну, тобто, у людини нема енергії просто пропіклуватися про себе, на спорт, просто качнути себе, а треба що щось робити. То питання відновити цю енергію. Там не так багато речей. Але люди щось починають таке, щось шукати в цьому всьому. Да? Якщо хочеш людину заплутати, все треба, знаєте як, ускладнити.
Бо дуже багато життєвих речей, вони дуже прості. Якщо хочеш людину заплутати, треба все ускладнити. Тому, коли ми повертаємося знову ж до питання мотивації зараз, ніхто не відміняв усвідомлення того, наскільки це мені ідентично, те, чим я займаюся, наскільки воно мені задоволення приносить. А чому, наприклад, потім, якщо приносить задоволення ідентично, чому мені туди немає енергії? І ми тут увійдемо в те, що треба йти на індивідуальну консультацію і розбиратися. Бо якщо ти в тому контексті, в якому в тебе має йти енергія, тобі це цікаво, і це те, що тебе мотивує, але щось якось щось не рухається, да? То вже внутрішнє обмеження, і це не тільки про якісь когнітивні речі, це про те, що ти не усвідомлюєш. Це про ПТСРні, КПТСРні речі, да? Це про те, що забирає твій ресурс. Далі, мотивація – це в тому числі і про гроші. Бо зараз люди перестали думати наперед про гроші. Ну, умовно кажучи, влаштувалися, отут є то, отут є то. Так а на що, бо ж війна, на що щось мріяти про інше? Ну, про новий, ну, умовно кажучи, будинок, щось іще, щось, поїздку якусь, да, там, на що? І вони зупиняються на цьому моменті. Це теж ми маємо розуміти, що такий формат зараз є, і ми з ним стикаємося. Да. Далі, це втома. Це знову ми повертаємося до ресурсу. Коли ми кажемо про мотивацію команди, це не про те, що треба переробити формули, їх без мене всі переробляють, ці формули мотивації, якщо перерахувати. Да? Це більше звертати уваги на те, наскільки людина в ресурсі чи ні. Наскільки вона втомлена чи ні, наскільки в неї є енергія чи ні, наскільки вона піклується про себе і може допомогти оточуємо чи собі, да, спочатку собі. Це теж буде про мотивацію. Бо зараз про мотивацію це більше про загальний стан усвідомлення на що і куди, бо енергії не так багато зараз. І це цільове вкладання має бути. І якщо мій мозок не розуміє доцільності вкладання от в цей момент, ну, плюс 20% до плану. Добре. Але мій мозок цього не розуміє, на що воно. Тобто в мене немає внутрішнього запиту на це. І це дуже важлива річ, бо багато керівників, коли я, наприклад, задаю питання людині, що ти хочеш, про що ти мрієш, да, які в тебе зараз є потреби, да, а взагалі там хоча б через місяць, через два, через три, а як закінчиться війна, а давай про це подумаємо. Ерор. А потім, коли я кажу про мотивацію, це зараз про довіру. Про довіру до тих людей, хто поруч. Як ми розуміємо, що зараз рівень довіри дуже низько, дуже впав? Це дуже цікаво. Це коли керівник не знає насправді, що людина зараз хоче. Нема в нього відповіді на це питання. Ну, всі ходять на роботу, всі заробляють, всі якось роблять. Але коли насправді, якщо задати це питання, я кажу, ви задавали, як давно ви задавали? Ну, вони ж кажуть те, що я хочу почути, супер. Тому ми виходимо на інший рівень. Якщо вони кажуть те, що хочуть почути, хто кого обманює, хто з ким розмовляє. І якщо ви хаваєте те, що вам кажуть, те, що ви хочете почути, то про яку мотивацію йдеться? Тут йдеться про рівень недовіри.
І чому він зараз такий стає? Ну, чому людина не хоче з тобою розмовляти відверто? Бо ти щось почнеш потребувати, ти щось хочеш. Да? Бо якщо ми кажемо про сам формат мотивації, це діалог взагалі з людиною. Іншої мотивації, ну, схемку намалював, намалював, да? Це таке, воно не працює. Бо мотивація – це діалог. І те, що я зараз бачу, у багатьох людей цього діалогу не стає. Тому що ресурсу немає, тому що агресивні стали, тому що всі ці речі, про які я говорила вже багато, да? Тому що стан виснаження, тому що втрата цілей, тому що втрата сенсів. Тому коли людину питаєш, так а що ти, та більшість людей знаходиться в стані такого, знаєте, неусвідомленого руху. Треба йти, треба робити, треба ета, треба ти. А коли кажуть, так, стоп, почекай, давай зупинимося і проговоримо на тиждень, на два, на три. Це не просто про цілі, да? Це про тебе. Або ніколи, або я не хочу про це говорити, бо мені про це страшно, і ми знову повернемося до внутрішніх питань людини. Бо коли людина каже, та я так грібу, нормально, добре, супер, а коли відпочивати будеш? Та потім, коли вигорання настане. Супер, так тоді вже пізно буде, коли вигорання настане. І тому задається питання, а чому ти так біжиш? Чому ти не хочеш зупинитися і усвідомити, що відбувається? Бо в цей момент ми теж кажемо про мотивацію, про усвідомлення свого стану, мотивація щодо власного, не просто виживання, а ресурсного виживання. І тому зараз складний виклик, ну дуже сильний такий виклик для багатьох керівників, те, що вони мають навчитися розмовляти з людьми на іншому рівні, на більш психологічному іншому рівні. Бо, типа, ти ж хочеш грошей? Так, цілі зрозумілі, цілі зрозумілі, так, побіжали, щось не біжиться. Або біжиться, але не так, да? На іншому рівні. А це теж трансформація. Це не значить, що кожен, звичайно, що багато кажуть, що типа, керівник – це психолог, в якому сенсі, да, 100%, але він не має бути прям психологом, да, бо це інша робота. Але розмовляти з людьми на іншому рівні, з більшою довірою, а зараз довіра у багатьох просіла. Чому? Це теж тригери. Бо під час стресу спочатку вона виростає, бо ми об'єднуємося, ну, щоб разом щось подолати, да? А потім вона така чу-чу. І потім з'являються ці вже такі регресивні моделі поведінкові, те, що я бачу в багатьох командах, і це теж про мотивацію. Що таке регресивні моделі поведінкові? Це коли під час стресу поведінкова модель не прогресує, тобто вона не стає більш адаптивною, дорослою, вирішуючи проблеми, беручи на себе відповідальність. Люди впадають в такий більш-менш інфантильний дитячий стан. Мені всі винні, мені погано, хай вони усвідомлять, як мені не так, що ви від мене хочете, претензії, там образи, ну, такі цікаві речі. Да? І це незалежно від віку зараз відбувається у багатьох на фоні хронічного стресу. І це теж зараз буде про мотивацію. Тобто про мотивацію зараз буде багато чого. Це не про начітку знову ж. Да? Давайте пункт перший, другий, третій. Бо, вибачте, у багатьох людей, якщо ми кажемо про мотивацію, базовий рівень піраміди Маслоу, пам'ятаєте, да, що це? Да, безпека. Фью.
<laughs> І тут питання, як ми його можемо відновити? Тому багато компаній, ну, як мінімум ті власники, з ким я працюю, та ті компанії, з ким я працюю, вони витримують свої домовленості щодо там зарплатні, регулярності, да, щоб люди хоч якось бум. Але якщо компанія це витримує, власник це витримує ці домовленості, то ми маємо розуміти, що цього не досить. Чому? Тому що це, ну, той рівень безпеки, який може дати інша людина. А відчуває людина безпеку всередині чи ні? Це інше питання. І тут ми знову прийдемо до травм цієї людини, до психологічних якихось установок, які не дозволяють їй відчути себе більш-менш в безпеці. І що людина з цим робить? А потім ми йдемо далі по мотивації. Конфлікти, люди не хочуть спілкуватися, зменшився рівень спілкування, люди не так хочуть між собою там щось робити. Звичайно, бо на спілкування потрібна енергія. Але це вже третій рівень в піраміді Маслоу, якщо ми згадаємо, да? Це ком'юніті. А багато, багато хто каже, а я не хочу, я хочу в норку, я хочу додому, я не хочу нікого бачити, я не хочу ні з ким спілкуватися. І знову ж ми повернемося до особистих питань цієї людини. Чи вирішує вона їх? Чи це просто стратегія тепер забігти в норку? Так не буде вирішувати, ну, не буде це вирішуватися. Якщо тобі треба відновитися, це одне. Але ти тоді усвідомлюєш, що мені, щоб більше бути вмотивованим, просто треба ресурсу. Я приходжу і кажу, мені треба день, два, три, тиждень. Дайте мені, я відновлюся, я все буду зашибісь, не треба нічого. Але ж багато цього не роблять. І це теж буде зараз про мотивацію, тобто зрозуміти, що кожній людині потрібно, щоб вона була в ресурсі, щоб в неї були сенси, щоб допомогти їй розібратися з відчуттям безпеки, небезпеки, бо воно реально, хоч ми в одній країні знаходимося, але воно реально відчуття у всіх різне. Я не кажу там, де взагалі зовсім, ну, типа хорошо, да? Але воно реально різне, бо це залежить від внутрішнього стану, від того, наскільки людина себе саморегулює, відновлює свій ресурс, що в неї зі сном і іншими моментами. Да? І мотивація це зараз буде ще про підтримку. Тому зараз про мотивацію це більше про психоемоційний стан, розуміння своїх емоцій, розуміння, які потреби у людини скриваються, ховаються за певною емоцією. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, емоцію злості, то там всередині може бути дуже багато потреб. Людина давно не відпочивала, в неї нема підтримки, в неї щось болить, вона давно не плакала, чи в неї горе навпаки, чи в неї ресурсу нема, чи в неї там образа, чи в неї якесь невирішене питання. Розумієте? А людина бачить тільки зверху злость. Все, зла людина. І ярлики оці підуть. Да? Тобто зараз про мотивацію це про усвідомлення, в тому числі оцього емоційного фону, і чому він такий, і що стоїть за цим емоційним фоном. Знову ж, щоб вона відбувалася на такому рівні, перше, що необхідне, це рівень довіри між керівником і підлеглими.
А багато хто каже, я не хочу про це розмовляти. Давайте по роботі, я про це не хочу розмовляти. Ну та як? Ти ж в такому стані, що ти ж не ефективний, ти не хочеш про це розмовляти. Так це про рівень довіри. І ми бачимо, що людина може працювати вже там 5, 6, 7 років, 10, а зараз рівень довіри отакий.